Дуже нервова гра була, що перший, що другий тайм. Е, В першому таймі ми е, використали свої моменти, нам трошки легше було. В другому таймі вже більш-менш вже грали по, як то кажуть, по результату. Трошки віддали, віддали ініціативу супернику і е, старалися ловити їх на контратаках. Ну, на жаль, пропустили один гол, але дякувати Богу, дотя- дотягнули до переможного кінця. Перед ігрою, е, перед грою таке, ну, було всі- всякі варіанти розглядав, і овертайми, і пенальті, і в основний час, і тактика розроблялася на, то есть на певний проміжок часу, скільки потрібно буде команді для, для перемоги. Ну, налаштовувались тільки на перемогу.
Скажу чесно, що е, по грі е, команда, ну, то, що ми для них ставили якісь завдання, е, вони дійсно виконали. Просто що е, в першому таймі такий, ну, такий, такий не, негаразд, такий одинадцятиметровий, тобто помилка нашого була півзахисника, який заробив цей одинадцятиметровий. Тобто нас трошки поміняв наш малюнок гри, і тим більше потім зразу ж нам забили другий. Тобто ми кардинально зробили зміни, зразу дві дабл зміни зробили, тобто поміняли повністю систему гри, думали, тобто десь трошки забити під кінець першого тайму, але, на, на жаль, не вдалося. Перебудували схему взагалі гри на другий тайм, повністю змінили малюнок гри, переграли, дійсно команду переграли в другому таймі Ізотоп, ну, забили. Думали, також проведемо в овертайм, наприклад, це, але, на жаль, десь трошки не хватило, не хватило фарту, може досвіду чуть-чуть, але хлопці старались, молодці. Дійсно, тобто другий тайм вони показали, що ми можемо грати, дійсно ми можемо, тобто, перегравати команду, але завжди перемагає сильніше, тобто, значить, вони що зробили правильніше і краще. Зі сторони було краще видніше, тобто вони фізично вже не встигали прикривати свої ділянки, тобто зони, і ми, тобто, користувалися цим. Де, деяким чином, тобто ми фактично десь форсували події, можливо, треба було трошки десь заспокоїти з гравцям, наприклад, десь підготувати атаку, але в загальному, тобто хлопці молодці, вони старалися, тобто вони хотіли довести, тобто хід, хід гри переламати в овертайм.
Довго ми не могли призначити дату, тому що такі дві команди, вони посеред тижня не можуть зіграти. Ну і мали ще й дослухатись до команд. Команда з Вараша, вона більшість гравців працює на атомній станції, так само не могли вони виїхати. Це така була основна причина. І ми шукали вікно, погодили дату з ними. І ця дата, ну, призначилась на третє вересня. На думку нашої, ну, обласної асоціації, найкраще місце – це Сарни, тому що воно і по розташуванню однаково для команд, по кілометражу, і умови тут завжди, ну, йдуть на зустріч, поле в хорошому стані, роздягальні, з високими задачами, з хорошим бойовим настроєм футбольним. Так. Ну, але, на жаль, що хтось має перемогти і хтось може програти. Да.
Ну, обидві команди сподобались. Сподобалось і Садове, і Ізотоп. Садове підсилилось. Якісні футболісти і в тій, і тій команді. Ну, скажімо, я думав, що буде додатковий час, тому що десь під кінець матчу Ізотоп підсів, а Садовому навпаки трошки додало. Ну, але закінчили два один перемогою Ізотопа Вараш Рейс.
Враження тільки позитивні. Не кожен день перемагаєш в таких змаганнях, де змагалися сьогодні дві з найкращих чи з найкращих в області команди. Перемагати завжди приємно, аж тим більше в таких змаганнях, як Суперкубок. Не вистачило їм одного гола, щоб звести гру до нічиї. Мабуть, ми більше хотіли перемогти. Ну, гра була рівна, і о, два суперники були достойні цього фіналу Суперкубку. Просто ми, мабуть, чуть більше хотіли, нам більше повезло, ми перемогли. Не розслабились, це більше дається в знаки е, фізична готовність. Е, в нас команда, можна сказати, вікова, і на всі дев'яносто хвилин нас не вистачає. Тим більше на другий тайм в нас план по грі був більше віддати ініціативу супернику і ловити їх на контратаках. І що ми робили, і, певно, три чи чотири моменти ми могли е, просто закривати всі питання в матчі ще до того, як пропустили гол.